30 грудня 1986 року від імені Президії Верховної Ради СРСР 11 мужніх бійців загону було відзначено медаллю за відвагу на пожежі.
Василь Вахненко – один із тисячі відважних пожежників, котрі стали на боротьбу із радіаційною хмарою у 1986 році. Тоді чоловіку було 30. Ніч на 26 квітня його, як і тисячі надзвичайників, розбудили для таємного завдання, яке потім стало відоме людству як Чорнобильська трагедія.
Дві ночі приїжджає машина, Василь Петрович, збір. Ну, конкретно не могли сказати, що це в Чорнобилі вже аварії. І серед ночі, да, ми поприбували в Вінницю, ну, вже прибули в управління пожежної охорони. Нам доповіли, що дійсно стався така, ну, не випадок, це ситуація, це аварія така сталася. Тобто зразу в той же ж день почали сформіруватися зведений загін. Їхали, будемо говорити, в першу чергу добровільці. Ну, були, що дійсно їдуть, були там такі, допустимо, нюанси, що у кого-то сім'я, у кого-то якісь обставини, ну, їхали всі практично.
Ліквідували наслідки однієї із найбільших техногенних катастроф у світі, як працівники станції, так і працівники різних служб. Оперативно створювались добровільні пожежні бригади для усунення та зменшення радіаційної небезпеки. Більше 200 було створено у Вінницькій області. Про страх, як зазначає Василь Вахненко, ніхто не думав. Важливо було побороти радіацію.
Були підлеглі, що котрих було 20, 24, 25, були набагато молодші хлопці. Як такого страху, то його не було, тому що атом він невидимий, його не видно. Це не пожежа, що видно огонь, не вода, що бачиш, куди воно йде, а там обикновенне повітря. Да, прилади показували в одному місці зарядження, там 10 рентген, 15 рентген, 2 рентгена, але воно не ощущалось, не видно. Одне єдине, що на другий день провіряли, бо здавали накопителі, провіряли і писали, скільки хто отримав яку дозу зараження.
Зараз Василю Петровичу 68 років. Він має двох дітей та внуків. День трагедії вшановує своїх полеглих товаришів. Переконує, якби можна було повернути час назад, все рівно пішов би на боротьбу з атомом.
Ну, якби повторилась така ж сама, як говориться, ситуація, звісно, пішов би, без задумуючи, чому, тому що ніхто тоді не думав, ні, думали тільки, що спасти людей, спасти державу і захистити нашу країну.
Понад 20 років Василь Вахненко пропрацював у пожежній службі. Рятував з вогню чимало людей, але найважливішим вважає той подвиг, який зробили українці в Чорнобилі, не давши екологічній катастрофі розійтися по всьому світу. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».